Освячення комп'ютерного класу, двоповерхової прибудови Назавизівської ЗОШ першого-третього ступенів та меморіальної дошки назавизівцю Тарасу Йосипенку, який загинув в Афганістані двадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, провів і благословив парох села Назавизова отець Роман Іванків. Нині село Назавизів є своєрідним українським зразком, як слід працювати в умовах розширення повноважень місцевих рад.
Це надавши субвенцію сільського бюджету, з бюджету сільської ради, ми придбали шість комп'ютерів. І на, на даний час шістдесят дев'ять діток Назавизівської ЗОШ перших третіх ступенів мають прекрасну можливість вчитися комп'ютерній справі. Загальна кошторисна вартість добудови другого корпусу Назавизівської ЗОШ становить близько восьми мільйонів. Звичайно, робіт є багато. Но на даний момент ті, школа будується виключно коштом Назавизівської сільської ради, шляхом надання субвенції управлінню капітального будівництва. Десь на наступний рік ще є резерв близько ста тисяч і сто п'ятдесят тисяч, які не використані в цьому році. За ці кошти планується провести комунікації, зробити електрику, ну і там по залишковому принципу будемо далі дивитися. Найважливіше, що, що ми хочемо зробити, це на першому, на першому поверсі даного корпусу ми хочемо відкрити е, дитячий дошкільний заклад. Оскільки е, у селі е, проживає сто вісімдесят п'ять діток дошкільного віку, е, садочок відсутній, ну це нагальна проблема, е, особливо для молодих сімей. Тому, якщо і не вдасться закінчити повністю школу, ну, в даній економічній ситуації в державі, в стані, коли держава в стані війни, надіятися на велику допомогу держави, ну, напевне, марно, але е, хоча б відкрити дитячий садочок на сорок дитячих місць, ну це реально, за підтримки, знову ж, якщо районної ради, обласної ради, громади села, використовуючи десь свій фінансовий резерв, я думаю, що на протязі року-два ми це зробимо.
В цей нелегкий час сільська влада села Назавизів зуміла дуже розумно розпорядитись субвенціями із бюджету сільської ради. Допомагають і спонсори Ігор Голинський, Сергій Качанюк, Богдан Осташук, Андрій Кухарчук. Районна влада ініціативи Назавизова однозначно підтримує.
Головне, що нам вдалося в цьому році кінець кінцем зрушити ту глибу, яка стояла, можна, три, три роки була на плечах сільського голови, на плечах всього району. Кошти були, а не можна було їх освоїти. І чомусь попередня влада їх не запускала в рух, коли долар був по вісім. Можна було зробити, кажуть, хмару роботи. Зараз, слава Богу, якось ми відкрили зелене світло і бачите самі, школа засклена, починається робота рухатись, і триста сімдесят шість тисяч гривень освоєно. Зараз тут ще сто двадцять чотири тисячі лишається. Я думаю, що За ці кошти вони зможуть провести каналізацію, світло провести, а штукатурку вони, селищна громада планує провести таким господарським методом. Я думаю, що вони до першого вересня могли б вже й запустити оцей корпус тут, де буде садочок.
Отже, українське село поступово стає господарем свого життя. Реформи в цій площині обіцяють бути успішними.
І дуже важливо в цьому процесі все ж таки майбутнє за цим, щоб на місцях були дійсно люди, які правильно вирішують і ефективно вирішують проблеми громади. На сьогоднішній день ми маємо приклади тому, от в Назавизові, як практично за ті кошти, які сільська рада заробила, добудовується школа, тобто вирішується одна з основних проблем сільської громади. І знову ж таки відкривали ми сьогодні комп'ютерний клас для самих менших дітей перших-четвертих класів. Знову ж таки за ті самі кошти місцевої громади, які змогли виділити, крім вирішення самих необхідних проблем, тобто виплату заробітної плати енергоносіїв, сільська громада ще вміє заробити кошти, вміє кошти виділити для того, щоб вирішувати господарські питання в селі.
З нагоди урочистих подій на освяченні також виступили зі словом директор Назавизівської школи Ярослав Будзак та заступник голови районної спілки ветеранів Афганістану Олег Кушнір. До меморіальної дошки воїну були покладені кошики з квітами.